Планую на цьому місці зробити дровник. Оцю кучу туди перенести. Значить, 3 піддони вниз. Тут буде 2 піддони в висоту. Там 2 і там по одному 3. Буде як домик, будиночок. Зараз така в мене є решетка. Це заготовка для палет. Наб'ємо туди доски і буде як стінки. Ну, так багатенько палет у мене. Будемо розбирати і робити стінки. І зробимо будиночок, дровничок. Буду трохи поетапно показувати і напишу, скільки чого потрібно. Дозбируємо далі наш дровник. Підняли ще на одну палетку. Ну, місце так нормально буде. Ще треба тут до цієї сторони ще палету прикрутити в два ряда. А тут буде у нас проход. І будемо складати дрова. Зробимо ще кришу. Залишився профлист такого сірого кольору. Зверху накриємо і по бокам обшиємо. Покажу далі, як буде. Далі робимо навіс для дров. Дошив ще оцю сторону. Зверху почав вже кришу робити. Зараз отут ще кину перемичку, щоб можна було зробити дах, і потім буду обшивати профлистом. Закончили працювати. Обшив з цієї сторони. Тут. Там планую двері зробити. Но це не зараз. Трохи пізніше. І ось такий вигляд.
Дрова вже переложив. Така величенька комірка.